Хочу подякувати В П О Україна за наданий нам РЕБ. Тепер ми дійсно будемо захищені, надіюсь, від F P V дронів, від дронів в загальному, від мавіків, які нас дуже сильно кошмарять. Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава! Вітаємо, друзі! Сьогодні ми заїхали до наших побратимів з батальйона Карпатська Січ. Допомогою ця автівка, колеса, дрони. Вітаємо за вашу міцну таку силу, яку ви нам даєте, щоб ми вам допомагали і що ви тримаєте ворога на цих позиціях. Будь ласка, цей подарунок вам. Шановні друзі, сьогодні ми приїхали в гості до нашої славетної сорок другої бригади. Ми привезли сімнадцять станцій для нашої роти F P V-дронів, а також швидку від В П О Україна.
Від імені сорок другої бригади щиро вдячні Г О В П О України за наданий автомобіль швидкої допомоги та генератори. Вони будуть дійсно нести службу нашій державі, боронити нашу країну.
Сьогодні разом з колегами Руслан Горбенко, Alexandr Fedienko працюємо на Сході. Завдяки нашій громадській організації В П О України передаємо цей швидкий автомобіль для наших захисників і захисниць, які боронять нашу країну, які допомагають нашим хлопцям.
Від імені всього колективу медичної роти військової частини А сорок сім вісімнадцять висловлюємо щиру подяку за надану допомогу у вигляді санітарного транспорту. Даний транспортний засіб буде сприяти швидкому вивезенню поранених з поля бою.
Друзі, сьогодні разом з моїми колегами Сергій Козир, Руслан Горбенко працюємо на Сході. Сьогодні від громадської організації В П О Україна передаємо оцю швидку допомогу до двадцять восьмої бригади. Вона буде допомагати перемагати нашого ворога.